Предмет «Історія України» є одним із обов'язкових при вступі на більшість гуманітарних факультетів вітчизняних вузів. Тому всі шість років проведення зовнішнього незалежного оцінювання на ці випробування приходить чимало вступників. У Кривому Розі цього року таких бажаючих зареєструвалося три тисячі триста вісімдесят вісім. В перший день тестування пункти відвідало тисяча п'ятсот тридцять дев'ять учасників, дев'яносто один відсоток від очікуваного.
Приймало участь двісті сорок за списками абітурієнтів, повинно було прибути, але двадцять дві особи не з'явилися з різних причин, ми не можемо це коментувати. Тобто можна сказати, що діти налаштовані, це предмет для них дуже важливий, і вони з'явилися на тестування. Працювали дуже багато і інструктора, і старший інструктор, і інструктор в аудиторії, чергові та охоронці, ті, що дивилися за порядком, то у нас порушень не було. Ну, мабуть, і в аудиторіях не було, бо апеляції немає, і жалоб з боку абітурієнтів за те, як проходила процедура, не було.
Незважаючи на численні попередження педагогів, визначитися заздалегідь з маршрутом до навчального закладу, де проходитиме випробування, щороку знаходиться чимало вступників, які приїздять в останні хвилини або запізнюються, ускладнюючи собі цим вступ до вузу. Втім, варто врахувати й те, що мешканці одного району такого великого міста, як Кривий Ріг, найчастіше погано орієнтуються в районі іншому, тому приділяти увагу цьому питанню мають не лише вчителі, а й батьки.
Проблемы были, с- когда сдавал украинский язык и литературу с- на седьмом Заречном, э, в школе номер тридцать два. Просто, ну, школа за жилыми до- домами, поэтому было немножко трудно найти. Главное сориентироваться вовремя, проверить в интернете, съездить на местность. Задания нетрудные, в основном на логику, ну а так некоторые были трудноватые.
Есть тяжелое, то есть там, где надо вот выбирать именно м, соответствие их, а есть так вот поставить букву, то мне нормально, так я вам скажу. Просто вот там, где есть уровень школы, то есть, да, то, что нам преподавали, то есть оно еще осталось там с пятого там по восьмой класс, когда еще больше так в учебу там вбивался, то оно, конечно, легко. А вот когда уже стали постарше, девятый-десятый класс, то, что мы там пропускали, то уж тяжело стало. Ну ничего, все подучилась, я надеюсь, все будет хорошо, пойду туда, куда хочу.
Вперше цьогоріч під час тестування були використані металодетектори. Як показала перевірка, сучасні школярі більше віддають перевагу електронним шпаргалкам. За даними Всеукраїнського центру оцінювання якості освіти, за порушення вимог під час виконання тестової роботи з хімії було анульовано результати сімдесяти одного учасника. З географії припинено дочасну роботу шістдесяти шести абітурієнтів, з математики – тридцяти одного абітурієнта. У Кривому Розі випадків порушень з боку учасників було зареєстровано лише три. Щодо роботи педагогів, то спостерігачі виставили високу оцінку всім криворізьким фахівцям, задіяним в ЗНО.
Завжди всі викладачі підходять е, дуже педантично, е, всі стараються і намагаються сприяти такому особ- особливій атмосфері, щоб, щоб дітки мали гарний настрій, не хвилювалися. Порушень як такових великих не було. Сьогодні був хлопчик, запізнився, На дві, три чи чотири хвилинки, але вже його не пустили.
Перевірка знань з історії України проходитиме і двадцятого червня. Вступникам залишилися ще три випробування – з фізики, біології та світової літератури. Переважна більшість учасників вже завершили список іспитів і тепер чекають на результати, щоб зважити свої шанси та визначитися з вузами. Якщо ж хтось не згоден з результатами тестування, апеляційну заяву абітурієнт може надіслати поштою на адресу Українського центру оцінювання якості освіти до двадцятого червня поточного року. Дата подання заяви визначатиметься за штемпелем поштового відправлення.